Такий чотирьохциліндрова, 400-очка, класика, так би мовити, японського мотобудівництва. У них є для ліцензії, у них є необхідність проїздити певний період часу на кубатурі до 400 кубиків. І звідти і прийшла джимхана, що люди катались, ну, как би, щоб не сумно було, то на літр же ж не можна сісти, як у нас там, купив літругу, покатався, розбився, все, мотоциклістом бути перестав.
Все окей. Не втомились?
От. А, да, наступний, да.
Дякую.
А в цивілізованих країнах там є певна градація.
Дякую, дякую.
Спочатку покатайся, будь добр, на низькокубатурній техніці, повчи майстерність, здай ще один екзамен на підвищення кваліфікації, а потім покажеш всім, який ти красивий, гарний райдер.
Ну да, трошки. На півставки. Що, поміняти?
Тому у них і там в джимхані дідушки навіть трапляються, не те, щоб вони не могли здати екзамен, да, і перерости. Ну, вони навіть катаються на літрових мотоциклах, на спортивних, просто як хобі, вони приїжджають своїм бусиком, стають, з нього дістають всі мотоцикли, крісла, грілки і катаються. Ну, Юра тим часом, ви бачите, майстерно пролічується по всі розставлені дбайливо Мішею конуси в певному розмірі. Ті, хто дивиться це з сторони і не бачив схему, вже починають впізнавати елементи, вболівати і думати, а як же проїде той чи інший учасник ці затичні кусочки, навіть передугадують складні елементи траси. Юра закінчує заїзд фінішем 44 376.